двадцять дев'ятого січня Україна відзначає День пам'яті героїв Крут. Минуло сто сім років з того дня, як близько трьохсот юнаків узяли в зброю і вийшли на бій з російсько-більшовицьким окупантом. Щоб згадати трагічну сторінку в історії нашої держави та вшанувати пам'ять молодих борців за волю, що загинули під станцією Крути, працівники бібліотеки для юнацтва відтворили січневі події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час вахти пам'яті «Ще юнаки, ще майже діти», яку організували для учнів гуманітарного ліцею та Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. В Олександрійському районі триває інформаційно-просвітницька кампанія серед школярів. Протягом тижня поліцейські, військові та фахівці Де Ес Ен Ес організували зустрічі із учнями шкіл району. Говорили про інтернет-безпеку, поведінку в умовах воєнного стану, протидію булінгу, злочинні дії та їх покарання. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадали правила безпеки в побуті та під час виникнення надзвичайних ситуацій. В програмі також обговорення відеоролику «Вербування підлітків спецслужбами Ер Еф для вчинення диверсії». Військовослужбовці організували практичні заняття з тактичної медицини. Волонтерська спільнота «Піксель» на чолі з Володимиром Чехом звітує про чергові відправлення та закупи. Безпосередньо в руки військовим з різних підрозділів передали дев'ять маскувальних сіток, чотири кікімори, кавери на шоломи, окопні свічки, ліхтарики, супи та вермишель швидкого приготування, дитячі малюнки. Також відправили на один з гарячих напрямків фронту окопні свічки, енергетичні пакети, супи, дитячі поробки та малюнки. Свічки надала волонтерка Кароліна. За донати придбали по три рулони сітки основи та спанбонду. Є борг та постійна потреба в нових матеріалах, так що збір коштів триває. Реквізити та звіти на сторінці Пікселя та Володимира Чеха. Вихованці народного аматорського клубу спортивного бального танцю «Олександрит», керівниця Світлана Стукаленко, вдало виступили на всеукраїнському фестивалі зі спортивних танців, який відбувся двадцять шостого січня в Полтаві. У змаганнях брали участь тридцять вісім танцювальних клубів України. Олександрійки вибороли чотири перших, два других та п'ять третіх призових місць. За дві тисячі двадцять четвертий рік на Кіровоградщині сталося вісімсот двадцять шість дорожньо-транспортних пригод із загиблими та травмованими. Про це повідомили у патрульній поліції Кіровоградської області. У Д Т П травмувалися тисяча сорок дві особи, ще сто шість загинули. Основні причини автопригод – це перевищення швидкості руху, порушення правил маневрування та правил проїзду пішохідних переходів, недотримання дистанції, а найчастіше керування транспортним засобом у стані сп'яніння.
У середу, двадцять дев'ятого січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс шість, вдень до дев'яти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний.